Не з кави, а з букету півоній. Так раніше починався чи не кожен літній робочий ранок журналіста Василя Марченка. Втім, каже, так було колись.
Бо працювали більше часу в редакції провели, зараз менше. От, то просто-напросто немає коли і, і ставити їх, і любуватись ними там, бо роботи.
У вишиванці, хоч і з ковінькою в руках, він сьогодні знову їде до редакції.
Реалії життя. Від них ніде не дінешся, і вони, ясна річ, впливають. Так, колись цей бугрочок був легенький, а тепер такий стає, і з кожним роком все вищим стає і вищим. Так, ну що ж, вперед.
До обласного центру з рідної Сигнаївки у свої сімдесят сім дістається попуткою. сто метрів своїм городом і сто сусідським, і він на трасі. Цього разу, каже, пощастило, підвезе знайомий, дорогою ж озирається обабіч.
Дивлюся, що робиться на полях. Де жнива почалися, де жнива зволікаються, де дощ був, де не було, де померзло, де живе.
У штаті редакції обласної газети «Черкаський край» Василь Іванович працює вже дванадцятий рік.
Кілометраж тут, дай Боже, який. От. Але нічого, справа в тому, що треба. Життя.
Його професійна тема аграрна. Він пише про сівбу, косовицю, про фермерів та селян. А журналістом, розповідає, став із благословіння письменника і журналіста тоді ще «Черкаської правди» Василя Симоненка.
Ви кажу, що кореспонденти? Да. А звідки? А оце ось із цієї газети. А як вас звати? А тебе як? Василь. Ну і мене так само. А як же ваше прізвище? Симоненко. Я був здивований. Живого журналіста побачив. А ти пробував писати сам? Ні, не пробував. А ти спробуй. Не святі горшки ліплять.
Сьогодні роботи багато, каже газетяр, треба написати статтю. Та спершу привітатися з колегами.
І побажати всіх гараздів і благополуччя.
Фото з полів, той самий бриль, а ще уламки снарядів із прифронтових територій. Пан Василь проводить екскурсію своїм кабінетом. Ані комп'ютером чи ноутбуком не користується, гаджети накриті рушником.
Ну, як бачите, і пилюка і на рушникові, і на комп'ютері. Я пишу ручкою блокнот. Це обов'язково. Ну, телефон звичайний, простенький. І на фронті його мацають кнопочки.
А з дві тисячі чотирнадцятого журналіст їздить до прифронтових територій разом із волонтерами, там фотографує та пише.
Це я без волонтерів поїхав на Донбас. От. І як зустрічали своє свято фронтовики черкащани в зоні операції Об'єднаних сил на Донбасі. Сергій Антонович Томіленко видав бронік, плити у Жилетик вставляється, дві планки преса. Але слава Богу, що вони від'ємні на липучках. Можна. Але коли під Харковом сталося, що кількох журналістів із дронів кількох вбили, я на Донбасі став частіше маскуватись під звичайних бійців у пікселі.
Заходить до кабінету головної редакторки, говорить, треба відзвітуватися про роботу. Тетяна Калиновська розповідає, на початку її журналістської кар'єри саме він був одним із прикладів для початківців.
Василь Іванович працював на зорі своєї журналістської діяльності у районних газетах, у Шполянській, Катеринопільській, Маньківській, звідки починала свій творчий шлях і я. І в Маньківській районній газеті ходило багато легенд про Василя Івановича, хоча він тоді ще не був такою легендою, як сьогодні, але й тоді вже розповідали про те, як він працює, як він спілкується із керівниками аграрних підприємств, як його поважають селяни у кожному колгоспі. Він класичний журналіст, він не, не визнає диктофонів і якихось інших електронних приладів. Він пише в блокнот, він спілкується з людьми вживу, він вичитує їм матеріали, тобто усе по класиці журналістики.
Героїня майбутньої статті – переселенка з Луганщини, яка город засадила лавандою. З нею Василь Іванович пробує домовитися.
Євдокія Іванівна, низько-низько гепаю вам чолом об ваші високі пороги квітучі.
Василь Іванович, ми вас з розпростертими руками зустрінемо.
Все, домовились.
І знову вирушає в дорогу.
Редакційна машина не їздить по області, добиратися треба своїм ходом, автобусами, попутками. Значить, інколи буває, що рейс, яким надіявся повернутися останній, поїхав на Уманщину, останнім рейсом повернувся, а його немає.
Вітається з Євдокією Іванівною.
Я радий бачити вас. Хай Господь вас укріпляє і дай Бог, щоб ми ще з вами перетиналися, у вас в цих руцях була сила.
Та береться до роботи, набір журналіста, каже, завжди з собою.
Блокнот у кишені, ручка в кишені і фотоапарат в кишені. Да, дякую. Почнемо зразу, як то кажуть, до роботи приступати. Розкажіть оце про ці квіти. Лаванду я бачу, тюльпани бачу, дивовидний піон бачу. А то так само і білий, ото червоний. Жовтого у вас піона немає? Деревовидного? У мене теж немає. Тоді, Євдокія Івановна, йдемо у ваше лавандове царство.
Йдучи садибою, фотографує.
Давайте домовимось. Дивитесь у землю, а я скажу на мене, глянули на мене, і я кльоцну.
І ще ще раз.
Старості не відчуваю. От чесно, такий позитивний настрій.
Я розумію.
Вони обходять лавандові володіння пані Євдокії. З журналістом, розповідає жінка, познайомилися на базарі, коли продавала свої квіти.
Я кущики продавала сухостоїн в Черкасах. І він до мене підійшов, почав розпитувати. От, ну, я йому почала розказувати за лаванду, він так уважно слухав.
Тоді ж Василь Іванович домовився за майбутнє інтерв'ю.
Пароль, якщо почуєте, низько гепаю чолом, це дзвонить Василь Іванович.
Я зразу впізнала.
За майже шість десятків років роботи в журналістиці, розповідає Василь Іванович, навчився не лише невимушено спілкуватися з людьми, а й бачити їх наскрізь.
Цю ж поїздку я спеціально не готував. Домовленість із людиною формувалася буквально у вашій присутності, у моєму захаращеному кабінеті. Роки дали себе знати тим, що з'явилося вміння бачити людину, відчувати її і орієнтуватись у людях.
Це буде хороший матеріал про сільську трудівницю, говорить, вертаючись додому газетяр.
У мене є два гріхи. І люблю гарних жінок, і вишиванки.
А, і сорочки, і вишиванки.
Здоров'я, благополуччя.
Побачення, до побачення.
Все, дякую вам за все.
Живий, конкретний і оригінальний матеріал. Своєрідні люди, цікаві люди, свою душу, як то кажуть, вкладають у землю, от, у свою улюблену справу. Ну чому про них добре слово не сказати? Я добираю слово, яке б слово до слова припасовувалось, слово до слова, щоб пасувало.
Робочий день журналіста добігає кінця. Він знову повертається додому, до Сигнаївки. Каже, працюватиме скільки стане сил, бо ж писати та спілкуватися для нього – це більше, аніж просто робота. Наостанок Василь Марченко дає кілька порад.
Я працюю з живими людьми. Да, це вимагає свого вміння, зовсім іншого методу. Але воно і набагато виграшніше, зручніше і забезпечує, гарантує вам живе спілкування, пошук живого матеріалу, гарантує вам, що ви зробите живий, а я б сказав би одне слово вжив, путній матеріал.
Тетяна Омелян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.